Привіт! На зв'язку Нун, і сьогодні ми будемо розбиратися в штативах. Я розкажу, покажу, які є у нас фотостудії та як їми користуватися. Пігнали! Почнемо огляд з нашого культового, можна сказати, штативу. Це перше і найдороге, що я купувала в фотостудію з обладнання, бо тоді я витратила одинадцять тисяч на штатив і думала, що це дорого. Тоді ми ще не купували світло, бо це набагато дорожче. Це штатив Manfrotto. Я дуже сильно пишаюся їм, бо це реально дуже якісний штатив, який за два роки існування фотостудії ще нас жодного разу не підводив. Називається він Manfrotto двісті дев'яносто Extra з головою ем ейч вісімсот чотири три дабл ю. В чому його кайф? Це штатив, який важить два з половиною кілограми. Це доволі такий важкуватий. Він дуже якісно виконаний з алюмінію. В інструкції написано, що він витримує до десяти кілограмів. Дуже надійний, класний і, як на мене, інтуїтивно зрозуміло абсолютно всім і кожному, як їм управляти. Але я все ж таки покажу, як це робити. В зібраному форматі він виглядає ось так. Ми розкриваємо ніжки, і якщо нам треба підняти, тобто не треба в такому положенні, розкрити ніжки. Чикс, чикс. Ось так. І знімаємо. У нас трішечки нерівна підлога, тому треба трішечки <laughs> вирівняти саме ніжками. А де вона рівна? А покажіть, де вона рівна. Ну, ви тут не засуджуєте. Потім, якщо вам ще треба вище, ми його підіймаємо отак. Все, його максимальна висота. Ну і тобто можна просто закріплювати в будь-якому положенні. Тут є такі штуки, які дозволяють йому регулювати ніжки. Тобто можна, <laughs> наприклад, обпертися отак і знімати. Дякую за цю функцію, дуже корисно. У нас є ручки, якими ми рухаємо саме камеру. Саме цією ручкою ми е, змінюємо нахил нашої камери, тобто вона буде вертикально або горизонтально знімати. Бо, бачите, тут така є пружинка протидія.
Отак, закріплюємо. І тут вже використовуємо. Але, якщо чесно, єдине, чим я користуюсь, це оцією ручкою і просто його обертаю, як мені треба. Функція типу повороту голови. Але мені здається, що це для того, щоб на відео може знімати такі плавнесенькі переходи, бо, ну, типу, якщо ти хочеш просто змінити камеру, ти просто її рухаєш, ні? Якщо ми хочемо закрутити е, сюди камеру, зазвичай люди беруть, наприклад, і просто починають накручувати. Ні-ні-ні, ні, так не треба, не треба, не робити так. Ми беремо, дістаємо площадку і вже закручуємо в камеру, і потім вставляємо разом з камерою і закріплюємо. Отак. Так ж сама історія, якщо ми хочемо тримач для телефону закрутити в штатив, ми не робимо оце. Ну це, це капець, це дуже ненадійна штука. Ми знімаємо площадку, накручуємо. Навіть можна просто зажати і крутити саме тут. Закрутили і вставляємо. Різні бувають тримачі для телефонів. Просто купляю їх, де трапиться. Це може бути якісь а, китайські сайти, можуть магазинчики бути там, де чохли продаються. Ну, коротше, там, де є, там і купую. Вони, якщо чесно, просто всі як розходник, блін. Я дуже довго шукала альтернативу а, класному штативу Manfrotto, бо, як на мою думку, він доволі таки дорогий. А, бо у другу залу теж потрібен штатив. Були спроби з, подружитися з іншими штативами, але я пізніше розкажу, чому і як, і покажу ці штативи. Не вийшло. Нещодавно придбали ось таку класну модель Silk Pro чотириста D X. Мені він дійсно не уступає Manfrotto. З головою, ну, оцією штукою, трішечки, звісно, відрізняється, але все на дуже інтуїтивному рівні зрозуміло. А це для фотостудії, мені здається, найголовніше, щоб він був міцний, надійний, прослужив е, доволі таки довго. Людей багато, штатив один, і він повинен бути дуже зрозумілим кожному. Він, так само, як і Manfrotto, важить два з половиною кілограми, теж виконаний з алюмінію, важкуватий, оздоблений м'якими ручками. Все якось більш спрощено, тобто реально зрозуміло, ну, майже кожному. Е, якщо хочеш, наприклад, нахилити всю цю конструкцію, відкручуєш трішки ручку, фіксуєш. Опа!
Так, чикс. Все прям зрозуміло. Якщо б можна було порекомендувати штатив для власного використання, для того, щоб кинути в машину чи взяти з собою, я б, наприклад, рекомендувала брати собі ось такий штатив. До нього ще йде в комплекті ось така сумочка. Сумочка, до речі, зроблена теж дуже класно. Ну, реально дуже якісно. Цей штатив називається K and F Concept T двісті п'ятдесят чотири А чотири. Чому б я не обрала його в фотостудію, як я і зробила? Бо для особистого користування, коли ти можеш звикнути до штативу, це класний варіант. Він дуже практичний і його можна використовувати зовсім по-різному. Він важить кіло вісімсот і максимальний його зріст <laughs> в розкладеному стані – це два метри. В складеному стані він шістдесят сантиметрів. І це, цього реально достатньо, щоб покривати всі ваші забаганки. Фішки мого портативного, <laughs> якщо його так можна назвати, штативу, який я завжди воджу з, з собою, це те, що він височенький. По-друге, він має такий нахил, тобто можна знімати від першого обличчя щось. Наприклад, готувати сніданок, да, і знімати. У нього м, рухається оця голова, де кріпиться камера або телефон, просто в різні боки. Затискаєш рукою і однією рукою відкручуєш одразу всі ніжки. Ще фішечка, яка мені дуже подобається, але я її жодного разу не використовувала, це зйомна ніжка, тобто це монопод, тобто прикручуєш сюди камеру і фіксуєш свій фотоапарат або телефон на, ну, типу, на одній ніжці. Ну і, звісно ж, приколюха в тому, що він е, дуже портативно складається. Затискаємо ці штуки, фіксатори, і підіймаємо ніжки, і все. І можна класти в сумочку і йти. Звісно ж, є крючок, щоб додати якесь навантаження на цей штатив, як і завжди, щоб тримати вашу камерку більш безпечно.
Саме цей штатив мені коштував чотири з половиною тисячі. І я думаю, що за цю ціну це реально дуже класний штатив. Якщо ви обираєте для себе, я б дуже радила. Штатив не може коштувати тисячу або дві гривні. Якщо ви любите свою камеру, будь ласка, оберіть нарешті вже нормальний класний штатив, який буде тримати його, і ви не будете хвилюватися, що воно десь там впаде, хтось його шатне. З цією штукою ви працюєте майже кожного дня, і вона повинна вас радувати. Поїхали далі. Трішечки вам факапів, <laughs> без цього ніяк. No name якийсь, ну реально він no name, тут нічого не написано. Куплений в китайському ріселі. Виглядає, може бути на фотографіях прикольно, класно, але він, бляха, весь пластмасовий. Щось тут якийсь натяк на якийсь метал, але, блін, не може штатив важити, ну, настільки легко. Він просто пустишка. Торкаєшся до цього, і ти розумієш, що це дуже дешево. Такі штуки, ну, не повинні бути в фотостудіях, реально. Якщо є в фотостудії якісь такі штативи з пластмаси, просто знайте, вас там не люблять. Увага! Ну як це може тримати камеру за, там, не знаю, по сто тисяч гривень? Ну, це не серйозно, ребят. І хочете прикол? Оцей штатив просто коштував е, десь приблизно дві з чимось, дві з чимось тисячі. Ну, тобто можна було трішечки зачекати, да, е, підкупити і купити вже нормальний, класний штатив, який був просто перед цим. Теж моя одна з таких дивних покупок. Трішечки розочарована, але не сильно. Знаєте, ну, є трішечки шанси. Це штатив від Ulanzi, написано Ombra Video. Це такий travel формат. По тактильності він окей. Але, наприклад, якщо для себе б, напевно, можна купувати. Але він точно не студійний, бо ну, не витримує він те, що повинен витримувати. Наприклад, камеру. За, не знаю, піврочки у нього просто вже ніжка якось хитається. <laughs> Ну, ну таке, знаєте. В інструкції зазначено, що він важить кілограм триста, витримує до п'яти кілограмів. Ну, не знаю. Блін, ну просто зрозумійте.
Це мій е, штатив, на який знімаю зараз. А це, типу, який в студії е, стояв. Цей коштує Ulanzi три п'ятсот, а цей чотири п'ятсот. Блін, просто різниця неймовірна. Це капець. Якщо б все ж таки радила б, для телефонної зйомки, окей, він, типу, ну, приємний на дотик, все клас. Але, блін, за три п'ятсот купувати цей штатив, якщо б можна було повернутися в часі, я б сказала, просто, просто одну тисячу докинь і буде тобі класний штатив. Друзі, друзі, пряме включення. Забула розказати про свого малюка, але давайте на чистоту. Оця штука не підійде для фотоапарату, а саме ціль була розказати про штативи для фотоапарату. Для телефону маю, маю саме оцю отаку штуку. Я її просто завжди ношу з собою. Вона у мене отак от валяється в сумці. Вона побачила вже всі сумки, які я маю. Пережила, блін, багато чого. Розкладається отак от. Невеличка, дуже хитка, нестабільна. Але, блін, <laughs> якщо треба просто познімати дуже неочікувано контент, можна знайти, куди її поставити. Е, типу, з підлоги можна знімати. Ну, коротше, то взяв в руки і пішов. Да? Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався мій такий невеличкий огляд на наші штативи, які у нас були, які, які у нас є, які є у мене особисто. Буду вдячна за ваші реакції. До нових зустрічей!